Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами буде узагальнюючий урок з теми звуки і букви. Ми з вами повторимо і закріпнемо знання про звуки і букви, уміння правильно переносити слова і записувати слова в алфавітному порядку. Але спочатку давайте з вами пограємо в гру «Продовж речення». Перед вами у зеленому прямокутничку буде початок речення, на цеглинках Лего буде кінець. Ви повинні сказати, яким є правильний кінець речення. Звуки бувають голосними та мовними, голосними та приголосними. Звичайно, звуки бувають голосними та приголосними. Приголосні звуки бувають твердими та м'якими, лише твердими. Приголосні звуки бувають твердими та м'якими. Молодці. Буква «щ» позначає один звук «щ», два звуки «шичі». Звичайно, буква «щ» позначає два звуки «шичі». Апостроф ставимо після твердого приголосного звука. Якого приголосного звука? Після твердого приголосного звука. Далі буквосполучення джи-дзи мають два звуки джи-дзи, один звук джи-дзи. Звичайно, один звук, пам'ятаєте, буквосполучення джи-дзи – це брати не розлий вода. Вони завжди разом і вони позначають один звук. Дзвінки приголосні звуки в кінці слова і складу вимовляються. Дзвінко, глухо. У нас тут підсказочка в самому запитанні. Звичайно, дзвінко. Слова переносимо по складах, по буквах. По складах, звичайно. А зараз гра «Запиши слова за алфавітом». У нас з вами є слова. Перший стовпчик і другий стовпчик. Перший стовпчик ми зараз з вами промовимо усно, а другий стовпчик запишемо за алфавітом до ваших зошитів. В ваших зошитах є записане двадцять сьоме вересня класна робота, тому починаємо працювати з цим усно, з цим письмово. Картопля, морква, помідор, огірок, цибуля. Поставте відео на паузу і назвіть ці, ці слова за алфавітом. Усно. А ці слова запишіть за алфавітом. Давайте перевіримо. Так, перше слово у нас буде вишня, далі виноград, Диня, слива, яблуко. Молодці! Всі, хто впорався, так. Наступне завдання. Випиши в зошит букви з поданого ряду, ряду, які позначають голосні звуки. Давайте з вами згадаємо, що в українській мові є шість голосних звуків. І все, не більше, не менше, шість. Є у нас з вами ряд звуків. Ви на наступному рядочку через кому випишете лише голосні звуки. Ставте відео на паузу. А тепер перевіряємо. Перевіряємо. О, І, А, У, И, Е. Лише ці голосні звуки. Молодці. Далі. Допоможи родзинці й читалочці спакувати в рюкзаки необхідні для подорожі речі. Напиши назви речей у дві колонки. Ось у нас з вами є родзиночка, є читалочка і їхні два рюкзачки. Вони йдуть в подорож. Ми повинні записати з вами на першому рядочку слова, які мають м'які звуки, на другому, які не мають м'яких звуків. Спочатку на першому рядочку виписуємо слова, які мають м'які звуки через кому. Давайте назвемо їх. І каструля, сіль, хліб, чашка, ложка, чайник, вода, борошно. Ставите відео на паузу і виписуєте слова, які мають м'які звуки. Тепер перевіряємо, які слова ви записали. І це такі слова: каструля, сіль, хліб, чайник. А чому й чайник? Тому що звук «й» позначає приголосний м'який. На наступному рядочку ви повинні записати всі слова, які не мають м'яких звуків. Так само через кому. Поставили відео на паузу і запишіть. Тепер перевіряємо, які це слова. Чашка, ложка, вода, борошно. Ці звуки не мають м'яких звуків. Молодці! Переходимо до наступного завдання. Читалочка хоче знати, чи вмієш ти переносити слова. Поділи подані слова на склади для переносу. На наступному рядочку ви повинні записати ці слова, поділивши їх на склади для переносу. Давайте з вами поділимо.
Лінія. Як ми перенесемо це слово? Лі, нія перенесемо. Ви так і запишете. Лі, перенос, нія, кома. Далі. Чайка. Як можна перенести це слово? Чайка. Так, звук Й не можна відривати від попереднього складу. Поставите кому, напишете чай, перенос К. Далі. Слово гудзик. Гу, а дзик можна перенести. Чому не можна зробити так? Гуд, а зик перенести? Тому що буква сполучення дж, дзи, вони брати навіки. Їх не можна розлучати. Гу, перенос, дзик. Всі останні три слова, будь ласка, запишіть без моєї допомоги. Молодці! А тепер давайте з вами пригадаємо, як вимовляються ненаголошені звуки Е, И. При вимові ненаголошені звуки Е наближаються до И, звук И наближається до Е. Прочитай подані слова, дотримуючись цього правила. Весло, село, листок, береза, сини, весна, зима, кленовий, високий. Нам потрібно записати парами, добираючи перевірочні слова і поставити наголос. Ми з вами знаємо, як дібрати перевірне слово. Потрібно, щоб ненаголошений склад став наголошеним. Давайте усно зараз доберемо перевірочні слова до кожної пари слів. І весло, весла, село, села, листок, лист, береза, березень, сини, син, весна, весни, зима, зими, кленовий, клен, високий, височінь. Так, і я вам пропоную записати будь-які дві пари слів. Наприклад, береза, березень, високий, височінь. А ви можете записати ті пари слів, які вам подобаються найбільше, і при чому потрібно поставити наголос.
На цьому наш урок з української мови сьогодні завершено. Ми з вами великі молодці, згадали дуже багато інформації про звуки і букви, про правила переносу і про те, як потрібно добирати перевірочні слова до слів з ненаголошеними е, и. До зустрічі на наступних уроках!